Всім привіт! Ріпачок. Скрізь, скрізь ріпачок. В цьому році була скрізь пшеничка, а тепер один ріпачок. Ріпачок. Зблизька він ось такий, ось такий. Це вже третя декада вересня. І вересень у нас вийшов чи не найтепліший місяць за весь сезон. Ось такий ріпак, аби ще дощику, а то вересень не тільки найтепліший, він ще і найсухіший. Посуха. Не знаю, що з посухою буде далі, але поки рослини виглядають досить непогано. Ріпачок. Там, де була пшеничка, ріпачок, а там, де був сонях, пшеничка. Ось я і на степовому точку. Не дивлячись на те, що зараз плюс 25, бджола майже не літає. А не літає вона тому, що немає просто взятку. А ні, щось таки літає. Ти диви, і взяток є якийсь, і бджола якась літає. Ага, а ось і моя полісянка вже стоять, як стороживі собаки <laughs> на рядках. Так ось, чому я сюди приїхав? Я розповідав моїм глядачам, що я більше не буду піднімати кришки вуликів і не буду збирати вже гніздо в зиму. Так воно і є. Я не буду дивитися всі вулики, не буду піднімати в них кришки, не буду збирати гніздо в зиму. Але є маленька деталь. Я під час роєвої гарячки трохи позичив ящиків для сімей, тому що в мене вуликів не вистачало. І ось прийшов час ці ящики, ці вулики віддавати. Тож мені хоч круч, хоч верть, треба пересаджувати із немоїх вуликів бджіл. І під час пересаджування я підкоректую, можливо, а можливо і не коректую. Ну, в будь-якому випадку я прокоментую те, що буду перевалювати з вулика в вулик. Тим паче, у мене підписники писали мені такі побажання, щоб я показав, як збирати гніздо в зиму. Я розказував вже багато разів, що я фактично не збираю гніздо в зиму. Це взагалі некоректно розповідати, що хтось там щось там збирає. Ого, як бджоли пішли і з пилком ідуть із пилком. Хтось там щось збирає в зиму. Фактично гніздо в зиму скорочують. А збирати найкраще з цим справляється сама бджола. Ну, не буду багато базікати, тож поїхали. Відкриваємо цього вулика та перевалюємо у мій ящик. Взагалі-то я, так як показують це інші бджоляри, ніколи не складаю гнізда в зиму. Я завжди З останньою відкачкою відкачував усі рамки з медом і залишав усі рамки останні із розплодом. Все, я ужимав гніздо до 5, 6, 7 рамок, це максимум. І потім десь приблизно через місяць загодовував цукром. Так виходило, що десь третина рамки медова підкова, а там, де був розплод, коли я качав мед, все заливали цукром, і я більше гнізда ніяк не вскривав. Бджола сама собі вистилала ложе, сама заносила мед, так як їй потрібно. І все. Тут в цьому році я вперше залишаю мед в зиму і не загодовую цукром. І теж вважаю, що бджола сама собі зробить ложе. Тільки єдине, що треба, треба забрати зайві рамки. Отут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять рамок. 9 рамок — це занадто багато. Я вважаю, що рамок 7 на зиму вистачить в голову їм. А дві рамки я поставлю за заставну, щоб бджола перенесла мед в гніздо, тим самим собі збудувавши ложе так, як вона планує, а не так, як я це бачу. Поїхали. Ось рамочка. Рамочка одразу крайня. Так, ще одне. Ще одне. Я хочу розповісти про заповнюваність рамок в гнізді бджіл. Ось, як ви бачите, рамка зверху, з боку і донизу з запечатаним кормом. І ось лише тут є вільне місце, це місце клуба. Якщо рамку залити повністю, щоб бджолам було нікуди діватися, це буде гірше, ніж так набагато, тому що цей клуб бджоли будуть виїдати навмисне. Якщо не буде обльотної погоди, то бджола буде переповнена, а зимувати на рамках повномедних, коли клуб розрізають повномедні пласти рамок, вона не може. Тож оця рамка повністю на 100% підходить до зимівлі. Так її і ставимо. Слідуюча рамка піде за заставну. А ось і маточка лазить. Маточка вже маленька, і якби не жовтенька мітка, я б її і не побачив. Ось так рамки всі заповнені на 2 третини. Це максимально оптимальний на кількість меду в зиму. Ось на прикладі рамки я хочу показати, скільки кормів буде достатньо бджолам на зиму, щоб перезимувати. На зиму, щоб перезимувати, бджолам буде достатньо меду чи то корму, якщо навіть є третина запечатаної рамки. Якщо над клубом буде третина запечатаної рамки, То бджола з ймовірністю 99% перезимує. Якщо рамка запечатана наполовину, то бджола перезимує 120%, ще й залишиться на весну. А якщо ось так от рамка запечатана на дві третини, і місце тільки ззаду вулика внизу пусте під клуб, то таку сім'ю з вирогідністю 90% не треба буде підгодовувати навіть весною, якщо буде незадовільна погода. Ось так, ось такі рамочки залишаємо в зиму. Це все мед, ні грама сиропу. І що мене дуже тішить, зовсім, зовсім, зовсім немає розплоду. Це дуже добре, це означає лише те, що споживання корму цієї сім'ї зменшилось вже майже до мінімуму. Мінімум буде десь у грудні. Все. 1, 2, 3, 4, 5, 6 рамок. 6 рамок я їм залишаю. Ось сьому ставлю криючу. І ці дві рамки ставлю за заставною, щоб бджілка переносила поки тепло мед. І ще собі зайняла тут 2, 3, 4 см медом. На зиму це не буде зайвим. А місце для клубу все ж буде. Ось такі рамки, ось такі рамки найоптимальніші. Якщо в рамках ви, можливо, після теплої осені і довгої пори вирощування розплоду побачите, що меду вдвічі менше, але розплоду вже нема, то бджоли теж перезимують. Ну, а якщо і тут все буде залите медом, це для бджіл вже погано, це вже не добре. Так, переміщаємо, щоб не спонукати до крадіжок інших бджіл. Все. Ні, це ще таку рамочку я поставлю до клубу. Це не для того, що їм буде тісно. Ні, це вже рамочка майже зайва. Я бачу, що клуб буде повний меду і так. Меду переносити багато їм не потрібно. А все ж таки, якщо я таку повномедну рамку виставлю за заставну, то буде якась угроза нападу, якщо не бджіл, то ос. Можливо, бджоли не справляться, не захочуть. Якщо зараз іде трохи маленький, хоч малесенький взяток, вони будуть не поспішати переносити мед до гнізда. Тому я поставлю його в гніздо, щоб не спонукати ос сюди нападати і розграбувати бджіл. Це остання рамка, яка піде у гніздо. Так, тепер заставна. За заставну виставляю ось тут. Щось таке було незрозуміле, трохи є меду. А так, чуть-чуть трохи через. І ось тут.
І ось тут не трохи, ой, але третина рамки є меду. Так, бджола вже починає нервувати. Треба закінчувати це дійство. Це нас зайняло буквально 3 хвилини, не більше того. Зараз я знімаю оцей вулик, який треба віддати, і ставлю на місце цей вулик, куди поставив бджіл. Все, гніздо в зиму зібране. І тож, як я і казав, що збирати гнізда в зиму — це дуже пафосна така назва, збираю, щось там вирішую. Правильніше казати, скорочую гніздо. Ось я скоротив гніздо і нічого не збирав, збираю гніздо бджоли. Ну і ще мені треба віддати другий вулик ось цей. І все. Я інші, як і обіцяв, відкривати не буду точно, повірте мені на слово. Ну це просто не потрібно, я навіть зараз в цьому ще впевнився. А це я ще зараз перекидаю. Просто перекидаю із ящика в ящик. Ну, можливо, цю рамочку. А цю рамочку я поставлю за заставну, щоб гніздо трохи було скорочене. Ось так. Оце ось рамочка. Якщо навіть ось так от в рамочці меду запечатаного, то сім'я перезимує вже. Хоча дійсно, для того, щоб не бігати весною з пакетами, треба меду трохи більше. На кілограмчик тут треба меду більше, але оцього вже достатньо. Якщо оце стільки меду є в рамці, вже не треба погано спати, можна спати міцно. Це навіть краще, якщо буде рамка вся від бруска до бруска залита, а бджоли будуть, клуб буде сидіти при мінус 15, поділений трьома медовими пластами. Ось так. Все. Мені здається, що меду навіть більше в вуликах, ніж це було тоді, коли я скачував їх останнього разу. Десь вони ще звідкись принесли. Все, не буду я сильно розтягувати відео. Перекидаємо ці рамочки із ящика в ящик і закриваємо. Їдемо додому. Так, ну а зимуватимуть вони ось так. На такій рамочці. На такій рамочці. На отакій рамочці. Це оптимальна кількість меду. Навіщо ви мені скажіть, чи в мене часу може не вистачає багато, чи мені робити нічого, навіщо мені лазити під стріхами кожного вулика, якщо скрізь все однаково. Віддаємо вулики, які обіцяли, і їдемо займатися іншими справами. Ну ось і все. Бджілка збирається вже в мій ящик. Сім'я пересаджена і гніздо, як то кажуть, зібрано. Хоча воно не зібрано, воно просто скорочене. Ще раз наголошую, що ніхто не збере краще гніздо в зиму, ніж це зроблять бджоли. Дякую всім за увагу та терпіння.